Доброго дня, малята! Послухайте казочку про вовченя Рик та сніговик. Ліс вкрило пухнастим снігом. Зайчик Хвостик, білка Мася та лисеня Рижуля вирішили зліпити сніговика. Вони почали робити кульки зі снігу. І тут до них підбігло вовченя на ім'я Рик. "Я з вами", – закричав Рик та вихопив у Рижулі снігову кульку. "Ну, давай з нами", – переглянулися Хвостик, Мася та Рижуля. Але замість того, щоб разом з усіма катати снігові кулі, Рик почав балуватися, кидати в Хвостика, Масю та Рижулю снігом, розкидати вже готові кулі. "Рику, ми ж не зробимо сніговика, якщо ти будеш заважати", – обурився Хвостик. "А навіщо нам той сніговик? Кидатися снігом цікавіше", – відповів Рик та кинув в маленьку Масю сніжку. "Знаєш що, Рику, йди пограйся десь в іншому місці, а ми все ж таки хочемо зробити сніговика", – сказала Рижуля. Рик насупився. "Ну, ви ще пожалкуєте", – відповів він крізь зуби. Хвостик, Мася та Рижуля не зважали на його слова та нарешті спокійно зайнялися своєю цікавою справою. Зовсім скоро красень сніговик з носом морквинкою та очима горішками стояв посеред вкритої снігом галявини. Друзі помилувалися своєю роботою та й пішли додому грітися. А тим часом на галявині знову з'явився Рик, і він чомусь був з візком. "Не захотіли зі мною гратися? Зараз пожалкуєте", – прошипів він. Рик приніс, переніс сніговика на візок та повіз його до себе додому. "Шукайте тепер своє творіння", – злобно посміхнувся Рик. Він поставив сніговика посеред своєї кімнати та ліг спати. Вранці Рик спустив ноги з ліжка та потрапив ними в калюжу. "Що це таке? Звідки в моїй кімнаті вода?" – закричав з переляку Рик, а потім зрозумів – це ж сніговик за ніч розтанув у теплі. І лишилися від нього лише носик, морквинка, очі горішки та велика калюжа. Рик почав витирати підлогу, а в цей час думав, навіщо я приніс цього сніговика додому і собі погано зробив, і звірята засмутяться, побачивши, що сніговика немає. А так би стояв собі він посеред лісу та радував усіх. Рику стало соромно за свою поведінку. Закінчивши витирати підлогу, він поспішив на вулицю, щоб загладити свою провину, зробити нового сніговика.
На галявині Рик зустрів хвостика, Масю та Рижулю. Не побачивши свого сніговика, вони дійсно засмутилися. Куди ж він подівся? Питали хвостик, Мася та Рижуля. То одне у одного, то у гав, що сиділи на найближчих деревах. Малюки, це я зіпсував вашого сніговика, сказав Рик. Він розповів друзям, як це сталося. Я зараз все виправлю. Рик почав робити першу кульку зі снігу. Молодець, що ти визнав свою провину, чесно про все розказав та хочеш виправитися, сказав хвостик. Давайте не будемо засмучуватися, а разом зробимо нового сніговика, запропонував Рижуля. Всі погодилися. Зовсім скоро на місці вчорашнього сніговика з'явився новий, ще гарніший. На цього красення прийшли подивитися всі мешканці лісу. А Рик зрозумів, що робити корисні речі набагато приємніше, ніж капосні. Дітки, а чи є у вас такі друзі, як вовчик Рик?